День відчинених дверей влаштувала Українська асоціація власників зброї. Організатори переконують, дружба зі зброєю у межах закону неодмінно приведе країну до Європи. Ну, можливо, тому що регулярне заняття стрільбою справа не дешева. Серед учасників сьогоднішнього турніру наша знімальна група помітила переважно бізнесменів, депутатів, артистів або юристів.
Зазвичай їх важко вивести з рівноваги, бо на стрілецькому полігоні під Києвом вони свої. Та сьогодні навіть віслюк нервує, бо гучно. На Сапсані нині водночас і променад, і змагання пані з дітьми та цуциками. У чоловіків свої забавки. Вітчизняна асоціація власників зброї влаштувала перший в історії день відчинених дверей.
Есть трохи. Но мы справимся.
Загалом він спеціалізується на акордеоні та законотворчості. Сьогодні музикант обрав парабелум.
Не, ну я просто пострілять, там все. Змагатися я вже не можу. Потому что уже если бы лет еще 10-15 тому назад я
Півсотні учасників стріляли з пістолетів, карабінів та рушниць по черзі. Усюди впізнавані обличчя.
Я віддаю перевагу класичній поезії, а зі зброєю то тільки тут.
Пацифіст, за власним зізнанням, Дмитро Корчинський сьогодні вражав мішені поза конкурсом.
Ну, ми постріляємо, подивимося, як народ. Якщо занадто великих успіхів нікого не буде, то тоді і я, може, позмагаюсь.
Він теж зі збройної асоціації, юрист Лісогор. Та перевагу віддає зброї холодній, бо, каже, захищає зусібіч.
Внутренний ваш враг – это ваши стрессы. Вот. А внешний – тот, кого вы определите врагом.
Із ножем у руках, зі стресом, каже майстер, дуже люблять воювати жінки заради стрункості. Мовляв, кілька хвилин на протистояння – одразу мінус кілька кілограмів. Від нього відлітають переважно жарти, навіть на полігоні.
Я же ждал специально. Сначала Антоха, ты, потом я третий.
Висока та струнка частина популярного естрадного дуету зізналась, зі зброєю товаришує, любить, але рідко виходить. Біля мішеней стало зрозуміло, кролики – то не лише цінне хутро.
Ну, хоть все в мишени. <laughs> И то уже как-то перед ребенком не стыдно. Девятка, получается три восьмерки и шестерка.
Все в мишени?
Все в мишени. Видишь, это мишень, все пять выстрелов в мишени.
Окрилене батьківським прикладом молоде покоління мерщій узялося за теорію. Батьки почали трощити тарілки.
Опять не обогнали. Попадание.
Олександр Моторний, Ярослав Бондаренко, ТСН 1+.